Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, як саме відбудеться чергова індексація пенсій у березні 2025 року. Потрішки починає з'являтися інформація, вимальовується картина, тому що пам'ятаєте, щоб точно уже знати, в якому розмірі буде проведена щорічна березнева індексація, які пенсіонери в якому розмірі отримають збільшення пенсійних виплат, ми вже будемо з вами точно знати в кінці лютого 2025 року, тому що саме приблизно в кінці лютого 2025 року і раніше так було, саме Кабінет міністрів України приймає постанову, яка врегульовує питання щодо проведення індексацій кожного року. Відразу приношу вибачення за свій голос, тому що я продовжую трішки хворіти, але оскільки наразі починає з'являтися інформація, я обіцяла, що обов'язково нею буду ділитися. В телеграм-каналах народних депутатів та в цілому проект, який підготувало Міністерство соціальної політики, і так, який проект обговорювався щодо проведення чергової індексації пенсій, зазначено, що передбачається збільшення на 10%, тобто проведення у 2025 році перерахунків пенсій, щомісячних страхових виплат у зв'язку з проведенням з 1 березня 2025 року індексації пенсійних і соціальних виплат із застосуванням коефіцієнта 1,10, тобто збільшення розміру на 10%. Тому, скоріш за все, індексація буде проведена зі збільшенням пенсійних виплат на 10%. Можливо, ще будуть якісь відповідні зміни, тому що зараз все відбувається на етапі обговорення, так, тут залишилось зовсім мало часу, ще буквально декілька тижнів, і ми вже будемо мати остаточний варіант постанови Кабінету міністрів України, відповідно, де буде описано рішення щодо проведення індексації пенсійних виплат. Чи буде це так, як було в тому році, пам'ятаєте, хто вийшов на пенсію там у 2020 році, трішки пізніше, тим встановлювалася доплата мінімальна у розмірі 100 гривень у 2022 так, році, хто вийшов на пенсію, максимальний розмір щодо збільшення пенсії після проведення індексації на 1500 гривень. Як буде відбуватися в цьому році, чекаємо вже більш детальніше пояснення, але збільшення пенсійних виплат поки що передбачається на 10%.
Тому що ви мене запитували, хтось писав в коментарях, залишав інформацію про те, що індексація буде проведена і збільшення відбудеться на 17%, хтось говорив про 13%. Поки що я бачу інформацію щодо застосування коефіцієнта 1,10, коли будуть робити відповідну індексацію, і збільшення відбудеться на саме 10%. Тому така інформація, якою я захотіла сьогодні з вами поділитися. Ця інформація більш для наших з вами роздумів. Чекаємо ж остаточне рішення від Кабінету міністрів України. Будемо надіятись, що відсоток збільшення після проведення щорічної індексації пенсійних виплат все ж таки буде більшим.